Мене немає Twitter. Скажіть мені три причини, щоб я скачав Twitter. Качаю Twitter, качаю Twitter.
Перше, Twitter най, перше, най, най, е, найпрогресивніша соцмережа. Друге, е, там е, не банять за соски, і ти можеш побачити стільки сосків, скільки ти захочеш.
Хештег фрі соски.
Free соски, да, да, да. Ти... Так, і давайте третя причина. А, третя причина – це те, що в Twitter є можливість розвивати свій аккаунт, не беручи участі в гівевеї.
Ну, до речі, да, це єдине класно, що там можна розвинутись.
<laughs> Тобто алгоритм Twitter, да, в тому, що якщо ти написав щось прикольне, є велика вірогідність того, що воно звіруситься і люди звернуть на тебе увагу.
Ну, воно...
Добре, але якщо в тебе є е, людей, типу, ноль підписників, то тебе ніхто і не лайкне, і не підпише, і не підтягне.
Нічого страшного, ну, неправда.
Все, все одно можна, все одно можна підтягнути.
Ну, все одно можна. Ти можеш навіть, насправді, ти можеш навіть і не публікувати контент, але якщо ти, наприклад, активний, береш участь в якихось обговореннях, то навіть це може дати тобі, дати тобі підписників, бо люди такі, м, яка цікава думка, може в нього є ще цікаві думки?
Mm, ну, то точно для мене соціальна мережа.
Ну, я поняла.
Ну, на, на,
<laughs>
Але ні, я розумію, я розумію, якщо обирати між Twitter і TikTok, очевидно. <laughs> Очевидно.
Просто, насправді, Twitter вже це настільки е, своя тусовка, вже екосистема, яка пішла кудись окремою гілкою.
Та неправда, Twitter не, не, так, так було.
Це все одно, що зараз починати грати в Dota два. От так от зараз входити в Twitter, розумієш?
Абсолютно. Не слухай людину, в якої сто підписників. Що він там знає? <laughs> А, двадцять чотири тисячі.
А в тебе скільки? О, папа. Слу... Я тут слухаю уважно.
І, а, і маєте розуміти, що, що два...
На, Настя, репостнеш мене?
<laughs> Напиши щось гідне одразу.
Чуєш ти?
<laughs> Достатньо було до того, достатньо було б то, наприклад, достатньо було б того, щоб я просто лайкнула тебе, і це вже би...
Я знаю. Ти не мені, ти йому поясни, я знаю, як працює це.
Ну да, да.